Президентські вибори в Україні мають відбутися наступного року, незалежно від перебігу подій. Такої думки сенатор США від республіканської партії Ліндсі Грем. Вибори мали стартувати в Україні вже цьогоріч. У жовтні ми мали би обирати народних депутатів у Верховну Раду. У березні двадцять четвертого українці мали би обирати нового президента країни. Втім, війна внесла свої корективи. двадцять сьомого липня цьогоріч Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану до шістнадцятого листопада, що унеможливило вчасне проведення парламентських виборів. Відтак, їхнє проведення можливе виключно після внесення змін до законодавства. Щодо президентських, то є ймовірність, що вони також не відбудуться, якщо до визначеного терміну війна не закінчиться. Втім, деякі американці іншої думки.
Моє сьогоднішнє послання до президента.
I'm amazed by what you and your country, men and women, have done.
Я вражений тим, що зробили ви та ваша країна, чоловіки та жінки.
We're gonna fight to keep the weapons flowing so you can win a war that we can't afford to lose.
Ми продовжимо боротися, щоб вам надходила зброя, щоб ви могли виграти війну, яку ми не можемо дозволити собі програти.
But I'm also gonna tell him this. You gotta do two things at once. We need an election in Ukraine next year.
Але також ви повинні робити дві справи одночасно. Наступного року в Україні мають відбутися вибори.
I want to see this country have a free and fair election, even while it, even while it's under assault.
Я хочу, щоб у цій країні відбулися вільні та чесні вибори навіть під час нападу на неї.
The American people
Ліндсі Грем також зауважив, американці уважно стежать за тим, як українці використовують надану їм допомогу, зважаючи на рівень корупції в країні.
need to know that Ukraine is different.
Американський народ має знати, що Україна змінилась.
It's been a very corrupt country in the past, but we're list, we're watching every dollar, every weapon.
У минулому це була дуже корумпована країна, але ми стежимо за кожним доларом, за кожною одиницею зброї.
We're doing our part, and I'm satisfied that the Ukrainians are not taking advantage of the American people.
Ми продовжуємо робити свій внесок. І я задоволений тим, що українці не наживаються на американському народові.
They're helping the American people.
Вони допомагають американському народу.
And, uh, it is now time for Ukraine, I think, to take the next step in being a democracy, announce an election to be held in twenty twenty-four.
І я вважаю, що Україні настав час зробити наступний крок у становленні демократії, а саме провести вибори у дві тисячі двадцять четвертому році.
Тож зміну влади або ж підтвердження довіри до діючої, залежно від результатів виборів, американці розцінюють як можливість виправдати кредит довіри міжнародних партнерів. Втім, рішення все одно за українською владою та за українським народом, адже провести вибори в стані війни – надскладна задача, і чи варта вона того, щоб догодити тим, хто надає українцям допомогу, питання суперечливе.